Чи завжди хороші дівчатка такі вже хороші? Головна героїня «Хорошої поганої дівчинки» Ромі. Ідеальна дружина, успішна бізнес-леді, але за фасадом контрольованого життя хаос. Вона незадоволена собою, своїм шлюбом, власним бажанням. І коли з'являється молодий стажер, її пригнічені фантазії вириваються назовні. Що з психологічної точки зору відбувається з Ромі? Перше. Дисоціативний розлад, криза ідентичності. Вона розривається між роллю хорошої дівчинки та своїми справжніми бажаннями. Її лицемірство проявляється у поведінці. Дома вона ніжна і правильна, з коханцем розкута і відверта. Друге – сексуальна компульсивність. Робі ніби втрачає контроль над своїми діями, ризикує всім заради нових відчуттів. Це нагадує форму залежності, де пошук гострих емоцій стає способом утекти від реальності. Нарцисичні риси. Вона хоче відчувати себе бажаною, підкорювати, доводити собі, що досі може бути обраною. Це породжує імпульсивні рішення, які руйнують її життя. Чи це криза середнього віку, чи щось глибше? Фільм також вчить, що варто обговорювати з партнером всі свої емоції, страхи та побажання та не чекати руйнування. Що, на вашу думку, керує поведінкою Ромі? Пишіть в коментарях.